Слава Україні!
Героям слава!
Дякую кожному тут з присутніх. Дякую, що відгукнулися на наше запрошення. Я також хочу подякувати Едварду Маршалу за можливість зробити більше для України, для українських захисників та захисниць. Я сама ветеранка, наречена ветерана. Дякую, що зміг прийти підтримати. І кожен з вас є членом родини ветерана, чи дружина, чоловік, наречена, наречений, дівчина, хлопець, син або донька, мати, словом. Ви ті, хто працюєте з ветеранами або і самі є ветеранами. Давайте об'єднувати зусилля, щоб захистити тих, хто захищає нас. З війни повернуться нові люди. Люди з новими компетенціями сили, мужності, вмінням брати відповідальність на себе, за себе і за тих, хто тебе оточує. Вони потребуватимуть нашої пильної уваги. На цих хлопцях та дівчатах, на їхніх плечах триматиметься наша країна. Вони захистили нашу країну і далі потребуватимуть нашої пильної уваги, тому що саме від їхнього стану, від їхньої завзятості залежатиме те, як далі рухатиметься наша країна. І я вірю, що ми зможемо разом допомогти один одному, захистити і стати тією бронею у цивільному житті. Тобто броня важка, але ми маємо бути легкою бронею, яка не просто захищає, яка личить і яка ще й пошита індивідуально під кожного. Броня, яка захищає від куль бюрократії чи осколків рутинного, буденного і часто несправедливого життя. Тому реабілітологи мають подбати про максимальне лікування, одужання наших військових, психологів то максимально безболісний перехід, підготувати до цивільного життя, юристи допомогти захистити свої права, родини підтримати, допомогти призвичаїтись, часто зрозуміти. Я ще раз хочу подякувати кожному з вас, команді «Після служби». Ми дуже хвилювалися, нервуємо. Але дякую, що ви разом. Для нас буде честь служити нашим захисникам і робити це разом. Дякую. Слава Україні!